Це Богдан Жук, військовий медик, нині ветеран, який, як розповідає, розпочинає своє цивільне життя.
Перші півроку взагалі це був такий стресовий період, що для мене, що для дружини. Ну, постійні, знаєте, зриви, постійні ну, так, моральні навантаження. Да. Хотілося повернутися назад. От хочеться назад, там мене всі розуміють, тут мене ніхто не розуміє.
Поруч була дружина Юлія. Вона говорить, розуміла, що для адаптації чоловікові потрібен час. На фронт їй доводилося відправляти Богдана не один раз.
Насправді мені, як кожній дружині, не хотілося відпускати свого чоловіка на війну, бо ніколи не знаєш, ну, що може трапитися, і страх за його життя. А знаючи його характер, <laughs> що він постійно рветься кудись.
Як розповідає Богдан Жук, його війна розпочалася ще у 18 років.
Коли мені стукнуло 18, моя мета була як захисту батьківщини, рівень патріота мене зашкалював, і я вирішив, що навчатися я <clears throat> не хочу, хочу саме ставати на захист батьківщини.
Це був 2015-й. Через 3 роки після завершення контракту чоловік звільнився зі служби, думав будувати своє цивільне життя, а потім розпочалося повномасштабне вторгнення.
І видвинулися ми на Бахмут. Така ситуація тоді на той час була. І 12 хлопців ми все ж таки зголосилися, що ми вийдемо на ці позиції. Як нам тоді сказали, нам потрібно було вийти на кілька днів. Ну, ці кілька днів протягнулися в моєму випадку на 57 жорстких діб.
Їх, розповідає Богдан, провів у полоні вагнерівців.
Я потрапив до полону, потрапив з власним телефоном. Це була моя фатальна помилка, яку, якби в мене ще був такий шанс, я б не створив. Тому що з мого телефону, саме з мого телефону, вони почали дзвонити рідним, почали давити тим, що там ваш син, там, як до мого батька позвонили, да, вони сказали, ваш син 200. До брата подзвонили, ваш син живий, але якщо ви хочете його бачити, ви маєте там, ну, таку суму знайти, таку суму заплатити. Тобто морально задавить, морально вдавить. Російський полон, да, Це одне, це зовсім інше. Це зовсім інша історія, це зовсім інші знущання.
Обмін полоненими відбувся 11 листопада 2022 року.
Вже дома ти, не майже дома.
Друге повітря. Наше повітря.
Я навіть не можу передати цей стан, це був шок. Я навіть не знала, що сказати. Він, ну, телефонує якийсь невідомий номер. А в мене ж надія, що а вдруг. Я беру <laughs> слухавку, алло, якось він сказав: зайчику, це я живий. А я, ну, в мене такий стан шоку, я не <laughs> знаю, що сказати. Я не можу ні сміятися, ні плакати, нічого. Я питаю, як він їй сказав, що де ти був?
Я не знав на той час, що відповісти. І так, знаєте, кажу, я в полоні був трошки.
Перші півроку після демобілізації, каже, були складними. І запрошує до місця, де тоді знайшов підтримку та відновлення сил.
Це місце, як то кажуть, духу воїна саме. Сюди приходять ветерани, які намагаються відновитися саме через спорт і пробують себе саме в тих напрямках, в яких вони можуть себе осилити, можна так сказати.
Стимулом займатися тут ще більше стала і участь у змаганнях з витяга нескорених.
Це така була ідея серед товаришів, <laughs> да, можна так сказати, поїхати, просто спробувати. І після тих змагань у нас ця ідея закорінилася в нас, да, і ми почали ходити до цього спортзалу, трошки підтягувати свої фізичні можливості.
А ось тут він бере участь в адаптивних змаганнях для ветеранів у Львові. До війська, каже Богдан, тягнуло і після звільнення з полону, і після демобілізації. Втім, він все ж вирішив втілити мрію дружини, відкрити власну справу, крамничку, аби ні від кого не залежати та бути собі господарем.
В деяких випадках, да, воно думається, воно не так, але це рішення її надихає, ну, має надихати, да, наше населення, що потрібно потрібно тільки своє розвивати, своє цінувати. Не потрібно цінувати те, що там хтось колись зробить. Да? Створи щось своє, отут, рідне.
Дружина Юлія додає, обирає лише вітчизняні товари, так хоче показати, що попри всі труднощі українці незламні.
Так багато знищують Всього того, що в нашій країні є, що ми не хочемо просто здаватися. Ми повинні показувати іншим країнам, нашим ворогам, що ми не станемо на коліна, а ми будемо рухатись вперед. Як би нам тяжко не було, як би нас зараз ну, наша економіка не падала, ми будемо все одно рухатись вперед.
Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.